Доброго дня, мене звати Влад, я трейдер-аналітик Libertex. Хочу вам розказати про свої думки по ринку на цей тиждень, які очікування взагалі, так, і як би я заходив. Напевно, давайте почнемо з валютних пар. Це буде євро і фунт, основні валютні пари, які я торгую. Якщо ми подивимося глобально, так, то євро вже майже місяць знаходиться в корекції в шортовій, так. А ось навіть, да, можна побачити, що 4 свічки недільних в шорт. А зараз ми вже зробили глибокий тест недільного імбалансу, так. Також, якщо ми подивимось на днівний таймфрейм, вчора у нас був full fill також днівного імбалансу. І зараз ми вже можемо бачити, як ціна потенційно дає реакцію в лонг. По євро я би ще з лонгами не спішив, бо, як бачите, трошки ми зараз тут в консолідації і не ясно, куди піде ціна. Тобто впевнені лонги, напевно, вже були після закріплення ось в цій зоні, да, хоча б на годинному таймфреймі. Але я думаю, що воно закріпиться, після чого можна буде шукати вже тут лонги. Але також будьте обережні, бо тут ми маємо ось, вчора був злив ціни, у нас тут годинний імп. Ціна дуже часто любить давати реакцію від нього. Тобто ціна може піти ось таким чином, так, але і розвернутися, і ми не знаємо, звідки вона розвернеться, тож треба бути акуратним тут. Якщо ми дивимося <clears throat> на фунт, тут ситуація вже трішки краща. А вчора ми також зробили тест денного імбалансу. Да, ось тут так гарно ми фітільом його затестили, і зараз уже ціна впевнено йде в лонг. І навіть я ось на цих ось значеннях відкрив зараз позицію в лонг і чекаю. А, як я казав, на прикладі з євро треба бути акуратно в таких імбалансах. Тож я зараз слідкую за ціною, але все ж таки мій таргет — це full fill цього імбалансу ось тут. Якщо ми дивимося глобально на ці два активи, так, на цей тиждень, то я б очікував би лонгову неділю.
ось цих значень. Побачимо. Можливо, я й помиляюсь. А тепер давайте глянемо індекси. З індексів я торгую тільки NASDAQ сотий. Тут ситуація теж більш-менш понятна. На місячному таймфреймі, якщо бачимо, ми минулий місяць зробили дуже глибокий тест, збір ліквідності, після чого ціна дуже впевнено і швидко розвернулася. Так? А глобально по NASDAQ я б очікував досягнення до 22 227 ось сюди. Входу в позицію я для себе зараз не бачу. Я буду вже дивитися десь після 4 години, бо, як ви, може, знаєте, торговий час у індексів більш йде за американським часом. І, тобто, наприклад, з 12 там до 3 годин дня я б не рекомендував би взагалі торгувати, бо дуже мало, ну, дуже маленька волатильність. А також давайте подивимось на криптовалюту. Я її майже не торгую, але ось сьогодні собі накинув таку позицію по BTC. У нас тут доволі таки схожа ситуація з індексами. Так, у нас тест днівного імбаланса, у нас був глибокий тест на місячному таймфреймі, так, і ось навіть, да, ціна ще не закріпилася, але я попередньо відкрив тут позицію в лонг. Буду очікувати BTC в значеннях десь 109 608. Так, тож, більш чіткіші сигнали ви можете отримати в моєму телеграм-каналі. Щоб отримати доступ до нього, напишіть своєму персональному менеджеру. Тож бажаю вам гарного дня і чудової торгової неділі. До побачення.